Усім привіт, мої любі! Вітаю вас на каналі Весела Сімейка. А чому саме в мене така назва, спитаєте, можливо, ви? <laughs> Я вам відповім, того що я весела, позитивна людина, яка весь час, як мені кажуть, у тебе ще не болять твої щічки, твої скули, постійно ти посміхаєшся. Не знаю, чогось так. Я налаштована на позитив завжди, завжди відкрита до спілкування. От, і весела сімейка назва каналу. Я знімаю багато шортс-відео, якщо, можливо, ви ще не бачили, переходьте на них і дивіться. Там багато українських анекдотів, гуморесок. Я люблю грати різні ролі. Навіть колись в мене бажання таке було піти навчатися на театральний факультет. От, ну, якось так закрутилося життя, бо треба було їхати в інше місто. Там такий був у нас в Запоріжжі не дуже розвинута, якби так, мистецька така діяльність. Тому я виросла сама, считай, можливо, ви вже чули, що батько мій покинув мене в 3 роки, тому як він дуже крепко випивав, і матуся з ним розвелася. Виховувала вона мене сама, мене ще мого старшого брата, в мене є також братик, на 7 років він мене старший, Станіслав його звати, мене Олена. От, будемо знайомитися ще з вами ближче і ближче. Ось, тому були такі в мене ідеї. Дуже люблю знімати різні ролі, вивчати якісь нові сценарії. Ось, якщо ви бачили, то цей капелюх такий гарний у мене, довге волосся, що я вдягаю, входжу в образ такої чарівної леді, дамочки такої. То це косплей насправді моєї старшої доньки. В неї багато різних перук, вона замовляла раніше так, косплей це на таких казкових героїв, як у них зараз мода пішла на аніме-серіали. Ось. То там в неї багато навіть і костюми в неї є гарні, і перуки. У нас навіть і в Запоріжжі ще плаття позалишалися там. Не змогли ми все це забрати з собою, перевезти. Ну ось до чого я веду. Хочу вам сьогодні показати роботи моєї творчої, моєї такої талановитої донечки, яка малює сама, вона самоучка. Вона ходила в Запоріжжя у нас десь один рік на малювання, потім у нас якось накладка з танцями пішла, вона багато займалася гуртків, я її таскала постійно там просто біля нашого дому, а через, ну, в принципі, дві зупинки пішки пройти, але ми ходили. Ми водили дитинку нашу, щоб вона і малювала, і танцювала, щоб вона всебічно розвивалася, тим більше, що в неї талант ще з дитинства проявлявся. Ось, тому поїхали, показую вам роботи моєї донечки.
Ось бачите, це вона малює ось таку природу гарно. Такі картини, бачите, гарні. Якось ми їздили з нею на озеро, вона надихнулася і намалювала. Ось це картина такої, бачите, осені. Таке жовте, багристе листя падає, гори, ось так вона в проєкції вже вчиться, вже в коледжі почала. Як ми поступили в коледж, там дуже жорсткий був відбір. Прохідний бал був 100 балів, якщо ти набираєш 99 або нижче, тебе не приймають. Потік абітурієнтів був дуже великий. І ось десь в рейтинговому табличці вона набрала лише 100 балів, але це був прохідний бал. Нам настільки повезло, що нас ще прийняли. Вона навчається наразі на контрактній основі, ми вносимо оплату за її навчання, але вона так про це мріяла, просто готували її все літо ми до того вступу, він був у неї в серпні місяці, вступні іспити. Ми почали ще з травня її возити до Марисі. Це така у нас є в Києві, дуже така молоденька вона дівчинка, але має свою художню студію, вона там займається, малює також дуже красивезні картини. Ось, і навчає дітей. Навчає дітей от саме для вступу в такі от коледжі, університети мистецькі, навчає, як правильно треба малювати, робити проекції, як правильно оформлювати живопис, натюрморти різні. Ось зараз наразі в них на навчанні вони, ось бачите, що малюють в проекції, якби в об'ємі. Ось такі фігури. Куб малюють, вид зверху, з боків. Ось, ну дуже цікаво. Ось так, дивіться, ось ще й такі в неї є. Гарний глечик вона малювала. Так, вдома у неї є така підставка для малювання. Зараз вам покажу. Дуже зручна така, ось, бачите? От. І вона туди кладе листочок великий. От, а я кладу, <laughs> ставлю зараз телефон туди. Дуже класна підставка для телефону також. Так, ось ще вона малювала це маркерами, такі тоненькі, начебто ручки. Може, хто знає, малює. Ось, бачите, це не олівець, це саме маркер. Тобто тут стерти вже нічого не можна. Ось такий вона власноруч, це проєкт будинку. Намалювала, треба було в такому казковому стилі оформити ось таку будівлю.
Дивіться, яка краса, як гарно вона малює і об'ємні робить конуси, коло, куб. Це начебто одна з її як вступних робіт. Ми ще подавалися, до речі, в КІМУ, Київський міжнародний інститут хотіли, бо він ближче по Житомирській трасі до нас, до Горенич. Але ж нам прийшло якраз повідомлення в цей кабінет, що ви можете, вас зараховують саме в цей Київський університет технологій дизайну, так як він там вища набагато акредитація в ньому, тому ми вибрали все ж таки не КІМУ, ось, а саме цей наш мистецтво дизайну коледж. Так, ось такі, бачите, також заштриховка, оце все вони роблять тіні, напівтіні. Ну, настільки ось багато вчать малювати дітей, просто, ну, дуже класно, коли є в дитини, тим більше на нахил до цього, здібності до такого малювання, то просто потрібно це в дитині розвивати, я гадаю. Можливо, хтось з діточок також творчий, малює у вас, хто буде мене дивитися, матусі, пишіть в коментарях, будемо знайомитися, товаришувати, ділитися, можливо, роботами, якимись порадами. Дивіться, це такий гарний натюрморт. Так, чайничок у нас, кувшин, яблучко ось тут з правого боку лежить. Мені подобається, наскільки вона з кожним роком в мене починає дуже-дуже ось так, бачите, красиво малювати. О, це от ми в КІМУ, коли вступний іспит, то ми треба було А3 формату такий товстенький листок брати, усі фігури потрібно ось так було розташовувати. Бачите, як вони. Це її робота. Потім, коли ми вже поступили, пізніше нам прийшло також з КІМУ, також рекомендовано до зарахування. Ну, її там немає. В КІМУ от немає бюджетних місць, якщо ми навчаємось тут, то тут багато. Ми з групи в неї 30 дітей, і тільки виходить, що п'ятеро на контракті, і одна з них це моя Алінка, а інші всі 25 учнів це чисто бюджетна от сфера. На бюджет там також був конкурс, ну, такий, як і тут, 100 балів прохідних, але ну, там більше, там, хто набрав 200 і вище, до 300, мені здається, от з 200 до 300 балів, то вже той іде на бюджет. Ось бачите, куб, як він стоїть, звідки йде його тінь, вчать там, як правильно це все заштриховувати. Ось. Ось така краса. Також вона для себе малює просто вдома. От такі от малюночки, бачите, яка гарненька дівчинка. Ось. Ось такі от, такі глибокі зі змістом. Малюнки в неї іноді. Бачите, це дівчинка, вона тримає меч.
От. Так, розповіла я вам про свою дитинку <laughs> найстаршу, поділилась з вами цим всім. Ой, дуже хотілося вам показати її роботи. Так, ну а тепер йдемо на кухню. Будемо готувати смачний супчик. Погнали! Зараз вам я розкажу, як я готую самий звичайний супчик, такий легенький, на курятині з вермішелькою. Ось, беру я, заморожую зазвичай ось такі шматочки супового курячого набору, розділяю їх і по пакетикам, які там є на господарстві, від хліба не викидаю, використовую дуже гарно. Мені чоловік або курку іноді купуємо, чоловік її розрубує, розділяє по частинкам. І ось так дуже класно ми заморожуємо. Тому беру, мабуть, ось так от одну частинку і буду зараз готувати бульйончик. Так що, поїхали готувати. Отже, для нашого супчика з вермішелькою нам знадобиться. Я ось беру ось такий шматок м'яса курячого. Це якби ніжка, це окорочок такий <laughs> відварюю. Потім нам знадобиться морквинка, цибулинка середня. Так, ну десь 4 або 3, якщо великі, у мене середні, 4 картоплинки, 2 зубчика чесночка я в кінці варки додаю і пучок кропу. І, звісно, що вермішелька. Будь-яку, яку ви полюбляєте в супчику. Я полюбляю спагетті, ось так, беру їх, просто ламаю на невеличкі ось такі шматки. Ось так, бачите, ось так ламай. І ти хочеш поламати, Саш? Ну давай, допомагай матусі. Ой, діти дуже люблять. Ось такі, дай сюди, висипай, висипай мені на це. Так, на столик я потім зберу. Потім ось так от ділю їх просто. Мені якось вони в супчику смачніші, самі такі спагетті.
Пошли уже.
Так, зараз, синочок, зараз біжимо з Сашою ще до школи треба відвести. Ось, бачите, так от збираємо наш це все лишнє, цю пінку білу. Да, щоб бульйончик був наш світленький такий. Ось, все зайве з нього прибираємо. Так, зараз Саша вам покаже свої трюки. Сань, давай. Ой, він у мене такий рухливий хлопчик. Ходить на футбол постійно, да, синок? У нього в суботу має бути чемпіонат. Його навіть беруть на чемпіонати, бо дуже швидко бігає. В захисті він себе проявляє гарно. Все, <laughs> накувиркався вже. В школу йдемо, Сань. Ой.
Все, будемо збиратися до школи. Давай, йдемо. Коли водичка гарно вже кипить, ось, і нема вже, я вичистила від пінки весь бульйон, додаю туди одну цибулину і одну почищену морквинку. І хай наш бульйончик готується десь півгодинки, хвилин 40, ось так. Так, зараз виймаю вже я овочі, вони розварилися разом з курочкою моєю. Ось так проціжуємо гарненько і відкладаємо. Потім м'яско я відбираю, розділяю і додаю в наш бульйончик. Так, ось іще одна частинка курочки відкладаємо, так, і виловлюємо цибульку. Тепер можна в наш бульйон додати картоплю. Так, картопелька вже наша закинута в бульйончик. Беремо ось такі, у мене велика морквинка, я розрізала її навпіл, невеликий шматок свіжої моркви. Чистимо її та ріжемо. Смажилася вже наша морковочка, добавляю її до бульйончику. Коли у нас все гарно обсмажується, вариться, ми можемо зайнятися м'яском. Буду його відбирати від кісточки. Ось, процес іде, накриваємо кришечкою. Ось так. І йдемо до нашого м'яска. Зараз буду його ось так відділяти від кісточок. У нас є кому їсти. Собачок у нас багато бігає. Хоча вже нарешті нам цих дівчат вже всіх простерилізували, всі вони ходять зараз з цими вушками набитими. Помічені вже дівочки, бо постійно у нас багато ж собачок тут бігає і багато цуценят виводили. Навіть вони лякали наших дітей, багато ходить у нас, тому ми ходили неодноразово в сільраду, от, і вимагали, щоб уже нарешті собачки наші були, які вуличні, всі були стерилізовані. Щоб менше все ж таки було цуценят, собак, бо діти дійсно, вони як ідуть до школи, от, собачки налітають, починають на них лаяти, дітки лякаються, дуже багато скарг поступало в нашу селищну раду з цього приводу. Ось. Зараз ось так відділимо від однієї кістки, від іншої, потім буду йти забирати Настіньку та й винесу їм ці всі кісточки, підгодуємо наших вуличних собачок.
Ось так, трошки залишу щось смачненького для них. <laughs> Не всі буду хрящики обдирати. Все, обібрали, можна ще так взяти міленько ще порубати м'яско відібране. Ось, шкурочку також відкладаємо. І потім все це зварене м'яско додаємо до нашого супчику. Ну, ось, до речі, такі от миски в мене є залізні, ці от металеві такі, то нам, коли ми переїхали в Гореничі, то ЮНІСЕФ ще допомагало переселенцям на той час, роздавали нам і каструлі, дві дали, одну глибоку, одну маленьку. Ось таких дали нам 4 тарілочки. Дуже класні, вони залізні, такі мені подобаються. От, і ополоничок нам подарували. Ну, взагалі, молодці. Звісно, що селищна рада нам тут допомагала і видавала набори, як ВПО. Там і крупи були, і масло було, згущене молочко. Тобто, ну, дуже раді, що в нас є така допомога від держави. Це дуже файно, що не забувають про переселенців. І туди ж висипаю наше м'яско. Що, після того, як 10 хвилин проваряться наші овочі, картопелька вже буде майже готовою. Ось, додаю тоді ось спагетті, ті, що ми з вами ломали туди. Вкинули вермишельку, десь хвилиночок 7. Можна вже вкидати, вона вже готова. У мене також швидкого приготування. Добавляю туди зелень. Після того, як додали ми зелень нашу свіжу, кріпчик наш, я вичавлюю ось так два зубчики чесночки, що сюди люблю з чесночком. Так, вичавили. Перемішуємо це все. Ось. І вуаля! Наш супчик з вірмишелькою вже готовий. Накриваємо, ще варимо 2 хвилиночки, щоб чесничок гарненько там розварився. І все. І готово. Ну що, мої любі, дуже вам дякую, що додивилися моє відео до кінця. На вихідних у нас багато дуже планів, тому що завтра субота, ми з самого раночку на 9 їдемо аж на метро Либідську в Medical Smart Center. Потім я ще відео окреме зніму, як у нас пройшов візит до лікаря-невролога їдемо, тому що в державних навіть немає ноутбуків, щоб продивитися на флешці. У нас є записане МРТ головного мозку моєї старшої донечки. Зараз її часті турбують головні болі. І ми ніяк не можемо знайти причину всього того. Також і рука в неї трохи одна німіє. Є підозра, що і на МРТ показало, що в неї є Вогнище білої речовини і навіть кіста в епіфізі. Це <laughs> ви мене не зрозумієте, мабуть, але вона невелика, та кіста 2 мм, до 10 це, ну, немає такої там патології великої, але ж все одно це призводить, мені здається, їй до такої мігрені, до постійної головної болі. Тому маємо велику надію, що в платному, приватному, можливо, центрі там є у них обладнання, можливо, до обстеження якесь нам призначать, або лікар уже нарешті медикаментозно назначить їй якесь лікування, щоб дитина моя не страждала такий тривалий час, уже третій місяць пішов, що ми вже по всім лікарням державним, Боярську. Навіть вона лікувалась в неврологічному відділенні, лежала, але там, на жаль, прокапали, але все це, симптоматика, ця вся біль, її головна, вона не пройшла. Ось, тому так, ще ввечері завтра ми їдемо на день народження до троюрідної сестрички. Надіюсь, що в мене буде час, <laughs> щоб вам засняти це все. Потім, як буде час на вихідних, я вам все змонтую, моє відео нове, викладу на вихідних або в неділю десь під вечір, тому що на час дня ми ще йдемо в будинок культури на концерт. Нам дзвонили з селищної ради, запрошували саме нас, тому як ми родина ВПО, ми переселенці. От, для нас обіцяли гарний там якийсь концерт для дітей, вони подивляться, можливо, якийсь такий новорічний. От, і будуть вручати нам подаруночки. Потім також все вам покажу, розкажу. Залишайтесь зі мною, а заряджайтеся моїм позитивом, моїм добром, моїм теплом. <laughs> Тому, будь ласка, що-небудь хоча б в коментарі, або там лайчик, або якесь серденько мені, ну, надішліть, будь ласка. Хто ще не зі мною, то я вас дуже прошу, підписуйтесь, будемо разом, буду для вас намагатися більш якісніше все знімати, більш цікавіше. От, тому я з вами, мої найкращі люди. Всього вам найкращого. Гарних вихідних, цілую, обнімаю, зустрінемось!